Всім доброго дня, це Єлизавета Ігорівна Рачинська, я психотерапевт, і сьогодні ми говоримо про стосунки. Беріть блокнотики, ручки, заходьте у свої нотатки в телефоні і записуйте кожен пункт. Поїхали! Перший пункт – вам не обов'язково бути ідеальними для того, щоб вступити у стосунки. Перестаньте думати про те, що вам треба себе якось по-особливому пропрацювати і стати якоюсь особливою людиною для того, щоб просто зайти у стосунки. Ваш партнер не буде ідеальним, і ви не будете ідеальною. Ви жива людина, і цього достатньо, ви вже достойні бути у стосунках. Будь ласка, розвивайте в собі впевненість і повагу до себе. І, будь ласка, особливо жінки, вони питають, а як мені натякнути про те, що я хочу бути в серйозних стосунках? А як мені натякнути про заміжжя? А як мені сказати про те, що у мене є дитина? Ви поводитесь так, ніби ви людина, із якою огидно знаходитись поряд. Перестаньте так робити і розвивайте впевненість у собі. І це був перший пункт. Наступний пункт – не все можна вирішити у стосунках розмовами. Я б дуже хотіла, щоб це можна було зробити насправді, тому що я як психотерапевт, звичайно, я працюю зі словом, я вірю в силу слова, і я знаю, що зараз дуже популярно говорити про те, що обов'язково треба розмовляти у стосунках, і це так, це дуже важливо вміти вирішувати конфлікти, розмовляти, йти на контакт і так далі. Але є така помилкова думка про те, що можна абсолютно все вирішити розмовами. Це не так, тому що ваш партнер або партнерка можуть не хотіти розмовляти, не вміти розмовляти. У них може сьогодні бути, завтра не бути ресурсу розмовляти, і тоді вашого ресурсу буде недостатньо. А ще є такий момент, що люди, якщо от вони йдуть на контакт, вони думають, що цього вже достатньо. Тобто вони не розвивають навичку, як саме говорити, або думають про те, що вони вже знають, як це робити, тому що, наприклад, вони сходили до психотерапевта там якусь кількість раз. Але насправді ви теж можете не помічати того, що ви це робити не вмієте, що ви десь на партнера тиснете, ви десь говорите не про себе, а про нього, накладаєте на нього якісь свої патерни, дивитесь через свою власну призму. Дуже часто, і якщо у вас є партнер, ви могли це помічати, що ви говорите про щось одне, і ви думаєте, ви впевнені, що ваш партнер думає так само. Але насправді це не так. І це такий парадокс. Дійсно, ви можете говорити одними словами, але сутність і сенси, які ви накладаєте на ці речі, вони будуть абсолютно різними. Тому не все можна вирішити у стосунках розмовами, особливо якщо ваш партнер не хоче це робити. Важливо поважати його бажання і важливо вчитися говорити правильно.
Третій пункт. Якщо він не готовий бути у стосунках, якщо ви не його типаж, якщо ви не у його смаку, якщо він не відпустив попередні стосунки, будь ласка, залиште його у спокої. Ви можете дуже сильно постаратись, ви можете вкласти дуже багато сил, ресурсів, ви можете шукати якісь варіанти, як привернути її увагу. Можливо, у вас навіть вийде це зробити, ви почнете жити разом, але просто подумайте про те, скільки сил і скільки ресурсів ви будете витрачати за своє життя просто для того, щоб людина залишалась із вами поряд. Та зараз ви думаєте, що ви хочете цим займатися, що вам це цікаво, але повірте, ця наснага, вона пройде. І тут важливий момент, що це теж такий егоїзм насправді, тому що коли нам відмовляють, коли ми не цікаві, ми думаємо, що ми можемо якось повпливати на потяг іншої людини, на її бажання, що це якимось чином пов'язано із нами. Насправді людина може не бажати з багатьох причин. Це взагалі-то про неї. Тому перестаньте думати про те, що весь світ крутиться навколо вас і вашої персони. І не беріть на себе те, що стосується іншої людини і її бажань. І тут ще важливо розуміти, що дуже часто ми можемо цікавитись такими стосунками, тому що у нас були якісь проблемні стосунки із батьками, наприклад, у жінки це якісь daddy's issues, наприклад, там, якщо батько був далеко або він був емоційно недоступний, вона може збуджуватись і цікавитись, і сексуалізувати ось саме такі стосунки, де чоловік її постійно відштовхує. Вона може таким чином будувати стосунки через цього чоловіка із своїм батьком, да? Тому що наша психіка, вона завжди йде до того, щоб повернутися у травматичну ситуацію і щось в ній нібито переробити. Тому ми постійно схильні до таких відігрувань. Але вам треба розібратися тут скоріше із питаннями, що було саме з батьками і чому вас збуджує саме така, трошки як перевернута поведінка, не таке кохання, де людина йде вам назустріч, а таке кохання, де вас постійно відштовхують і ви намагаєтеся постійно привернути до себе увагу. Наступний пункт – стосунки потребують простору. Якщо ваш партнер доволі зріла людина, він не буде пропадати надовго. Він хоче провести час із друзями, вона хоче провести час із подругами. Будь ласка, дайте людині дихнути свіжого повітря. Якщо ж це людина, яка вас уникає, маніпулює, Якщо у неї є якісь проблеми із близькістю, і вона надмірно пропадає, робить це навмисно, ви це відчуваєте, то, будь ласка, біжіть від такої людини. А якщо вас, знову ж таки, приваблює і збуджує така поведінка, повертаємося до попередніх пунктів, це те, із чим вам треба працювати у психотерапії. Для зрілих стосунків, для зрілого кохання дистанція, коротка дистанція буде тільки гарним знаком, буде класно на вас впливати, ви будете сумувати одне за одним, але цього має бути трошечки, і ви не маєте відчувати від цього сильного дискомфорту. Наступний класний пункт для тих, у кого ще немає стосунків, і в першу чергу я зараз кажу це, звичайно, до жінок. Обирайте чоловіка самостійно. Не треба чекати, поки вас обере хтось інший. Не треба чекати на якісь знаки долі і так далі. І зараз взагалі буде секрет про те, як привабити будь-яку людину. Все, що вам треба для того, щоб привернути увагу до себе, це поцікавитись іншою особистістю. Пух. Я насправді в дитинстві не розуміла того, чому є люди, які дійсно приваблюють багатьох, вони цікаві. Тому що вони цікавились насправді <laughs> іншими людьми, а не тільки собою. Все, що від вас потрібно, це зробити свою маленьку роботу. Це посміхнутися, подивитися на людину, зацікавитися, попросити про допомогу. Якщо людині цікаво, вона зверне увагу і ви зможете мати шанс побудувати якісь стосунки. Якщо ні, якщо немає бажання, не ті умови, не ті, не той час, будь ласка, але ви можете зробити від себе якусь активну дію. Обирайте чоловіків самостійно. До речі, друзі, це моє перше відео на особистий YouTube. І, як ви знаєте, перша спроба найважча, тому якщо вам цікаво, якщо ви хочете, щоб YouTube українського якісного контенту з психології розвивався, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємна ваша підтримка, і це, звичайно, надасть мені більше енергії для створення нових відео. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що я можу покращити, і я це обов'язково врахую у наступних відео. Дуже вам дякую. Наступний екстра важливий пункт, який ви точно маєте записати. Найкраща інвестиція, яка ніколи не прогорить, це інвестиція в себе і у свій власний розвиток.
Ви можете довіряти своєму партнеру на всі сто відсотків, ви можете його дуже сильно кохати. Але не забувайте про те, що ваші бажання, ваші пріоритети, ваші цінності можуть змінюватись, як ваші, так і вашого партнера. Ваш фінансовий стан може змінюватись. Подивіться навкруги, що відбувається у світі. Все змінюється. Сьогодні є фінансова стабільність, завтра її може не бути. І це факт життя, це нормально. Ви не знаєте, як це вплине на вашого партнера, чи буде у нього хороший настрій, чи не буде у нього депресивного епізоду, чи буде він ставитись до вас так само, якщо у нього будуть проблеми, тому що він може почати ставитись до себе погано. І в тому числі скидати, наприклад, якусь агресію чи долю агресії також на своїх близьких людей. Він може цього навіть не хотіти, але це може відбуватися. Тому, чи не хочете ви спочатку зайнятися собою? Чи не хочете ви поставити себе на перше місце і зайнятися власним розвитком, власними знаннями, власним здоров'ям і так далі? Якщо ви впевнені у собі, ви не будете тиснути на партнера із тим, щоб він розвивався. Якщо ви вкладаєте в себе, ви залишаєте у спокої партнера, і він може спокійно розвиватися і йти своїм шляхом. Це точно позитивно впливатиме і на вас, і на ваш стан, і на ваші стосунки. Якщо ви не готові вкладатись у себе, то ніхто інший теж не факт, що буде готовий вкладатися все життя у ваше щастя. Далі такий коротенький пункт. Думка про те, що все можна вирішити інтимними стосунками. Звісно, важливо досліджувати себе в цьому плані, досліджувати свого партнера, розвиватися, щось читати, дізнаватися про своє тіло, про свою сексуальність. Але, будь ласка, не думайте, що ви можете назавжди до себе прив'язати партнера чи зманіпулювати саме інтимними стосунками. Ви можете зробити акробатичні номери, ви можете зробити супер-мега техніки, які його вразять, і так, партнер може захотіти це повторити, але це ніколи не дає вам гарантії, що це обов'язково буде його залишати із вами поряд. Наступний пункт – це ідея про те, що стосунки мають бути п'ятдесят на п'ятдесят, що, наприклад, хтось має вкладатись фінансово, хтось має робити всю хатню роботу, або обидва мають вкладатися грошима п'ятдесят на п'ятдесят і так далі. Це якась утопічна ідея, бо немає стосунків ідеально п'ятдесят на п'ятдесят. Бо сьогодні у вас двадцять на вісімдесят, завтра тридцять на сімдесят, а завтра нуль на сто, тому що все дуже сильно залежить від вашого стану, в тому числі вашого стану здоров'я і фізичного, і психологічного, і взагалі від ваших стосунків. Тому ідея про те, що все має бути обов'язково тільки порівну, і ми будемо вираховувати, а хто сьогодні там помив тарілку, а хто сьогодні там зайві сто гривень кудись вклав, це утопічна ідея. І це нормально, коли це постійно видозмінюється, ви постійно про щось нове домовляєтеся і дивитесь на те, які сьогодні обставини. Це абсолютно окей. Далі ідея про те, що ви будете вкладати від себе максимум у ці стосунки, і це обов'язково зробить вас цінною у його очах. Це не працює ні у сторону чоловіка, ні в бік жінки, тому що якщо у вас є ідея про те, що ви будете зараз жертвувати собою, ви будете вкладати від себе все, навіть тоді, коли вам незручно, це не про зріле кохання, друзі. Це про ваше несвідоме бажання цю людину до себе прив'язати. Це про бажання влади, це про бажання контролю над партнером, і, звісно, він або вона може це відчувати. Тому не думайте, що обов'язково те, що ви будете робити максимум, жертвувати собою, це обов'язково ця маніпуляція, скажімо так, спрацює. Вона може бути абсолютно несвідомою, але ви маєте розуміти, що зріле кохання – це не про жертвування собою, це про адекватне розподілення ваших обов'язків, вашого вкладу, в залежності від умов, які сьогодні у вас є. Короткий пункт про те, що ваші інтимні стосунки можуть і навіть мають видозмінюватися. Ви маєте спокійно ставитись до того, що ваші інтимні стосунки не будуть такими, якими були в перші півроку, рік ваших стосунків, тому що тепер ви одне одного знаєте ближче, ви якимсь чином проводите разом час, ви якось одне на одного впливаєте. І тому не лякайтеся, якщо у першій кризі вам не захочеться зближуватись. Таке може бути, таке часто трапляється, але над всім цим можна успішно працювати і навіть робити свої інтимні стосунки кращими, ніж це було на початку, якраз таки на вашій справжній близькості. І ми переходимо до останнього і, мабуть, найважливішого пункту і найважливішого принципу у стосунках. Дайте людям бути тими, ким вони є. Взагалі, люди вам дуже часто показують те, ким вони є насправді, чого вони хочуть, які у них принципи, які у них цінності. Але дуже часто ми закриваємо на це очі, тому що ми впевнені, що люди такі самі, як і ми самі.
Ми зачиняємося всередині своєї маленької коробочки, ми думаємо, що всі люди такі самі, як і ми самі. І це створює велику проблему. Проблему того, що нам важко розмовляти, проблему того, що ми нетерплячі до наших партнерів, що ми дуже важко і складно ставимося до простих ситуацій, дріб'язкових, які можна дуже легко вирішувати. Це все проблема того, що ми думаємо, що весь світ крутиться навколо нас і нашої особистості. І ми не даємо собі праці подумати і помислити про те, що взагалі-то інша людина – це цілий інший світ. Ми так свято віримо, що ми можемо змінити людей, що є якісь спеціальні слова, спеціальні техніки, спеціальні практики для того, щоб людині показати, а яким має бути світ. Звичайно, він має бути таким, який ми собі його придумали. Але насправді це абсолютно не так. Я люблю працювати зранку до ночі. Він не любить, але я зроблю все для того, щоб він зрозумів, що йому це корисно, що йому це сподобається. Він любить гуляти з друзями, а я люблю лежати на дивані і відпочивати вдома. Я зроблю все для того, щоб запевнити його в тому, що проводити час вдома – це найкращий варіант, як проводити час. Він говорить про те, що його не цікавлять серйозні стосунки. Будь ласка, дайте людині бути тою, ким вона є. І повірте в те, що людина така, як вона вам показує. Так, є речі, які можуть змінюватись у стосунках, але це відбудеться тільки якщо людина захоче сама. Ви не можете на це прямо повпливати. Ви можете розказати, ви можете показати, ви можете поділитись досвідом, але людина може не захотіти робити так, як хочеться вам, і ви маєте це розуміти. І тому основний принцип стосунків, про який я хочу вам сьогодні сказати, це розрізняти злиття, де люди обирають одне одного за принципом «він моє дзеркало», він такий самий, як я, і я буду робити все для того, щоб він був таким самим, як я, або таким, як мені треба, і відрізняти це від зрілого кохання, де люди приймають інаковість одне одного, працюють у психотерапії або хоча б самостійно над тим, щоб побачити і справді прийняти те, що інша людина, вона інша. І саме це буде розвивати вас і ваші стосунки. Дуже цікаво роздивитися, а що ж це таке, чому людина саме це любить, саме це цінує, чому вона цим займається.
І тоді, коли вам дійсно стане цікава ось ця інаковість, тоді почнеться розвиток у ваших стосунках. І це були всі пункти, друзі. Ми завершили це відео. Я вітаю нас, і я дуже хочу, щоб ви написали про свої усвідомлення, що я забула, що я не сказала. Також пропонуйте власні теми для моїх наступних відео. І, звичайно, заходьте, підписуйтесь на цей канал. І дякую вам, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей!